Отже, основною формою роботи фонду по просуванню стратегії є грантодавча діяльність. Да? Тобто ми частіше не працюємо самостійно, а працюємо в співпраці з громадськими організаціями, партнерами, які є грантоотримувачами. І нам часто ставлять питання, яким чином відбувається відбір партнерів, які є критерії, які є механізми, яким чином ми забезпечуємо довіру до тих рішень, які ми приймаємо. І я тут мушу сказати, що піклування про таку довіру для нас є надзвичайно фундаментальним, надзвичайно важливим чинником, тому що це є частина, власне, нашої стратегії. Насамперед слід зазначити, що рішення щодо фінансування тих чи інших напрямків, конкретних проєктів ніким не приймається одноосібно. Це взагалі неможливо в нашому фонді. Завжди, коли ми оголошуємо конкурс, то цей конкурс відбувається в рамках або тривалого програмного пріоритету, або певного спеціального пріоритету. В даному випадку найчастіше наші конкурси оголошуються програмами фонду, яких у нас 5. І, відповідно, кожна з програм має своє портфоліо грантодавчої роботи, проводить конкурси. У кожної програми є своя експертна рада, яка складається не із співробітників фонду, а із представників експертного громадського середовища, які є найбільш компетентними в Україні в тих питаннях, які, власне, належать до програмних пріоритетів фонду. Правління фонду, яке є за статутом найвищим управлінським органом, створює відповідні експертні ради в програмах, а також створює і інші органи, які уповноважені приймати рішення. Наприклад, конкурсні комісії, якщо відбувається конкурс поза програмами. Та? І тут у нас є величезний досвід, відповідно, дуже багато людей, я думаю, що як мінімум півсотні експертів щороку проходить через наші експертні ради, конкурсні комісії різного рівня. Ці конкурсні комісії приймають рішення, виходячи із принципів певних, зокрема принципу відсутності конфлікту інтересів. А це означає, що люди, які залучені до ухвалення рішень, не можуть мати жодних інтересів в тих рішеннях. Да? Тобто, наприклад, якщо ваша організація є учасником конкурсу, то ваш представник уже не може бути членом конкурсної комісії. Це є принцип. Оця відстороненість людей від матеріального інтересу і також навіть від інтересу фонду. Люди, які є співробітниками фонду, ніколи не входять до складу цих конкурсних комісій та експертних рад. Це, власне, створює той баланс, який дозволяє нам тривалий час зберігати довіру до процедур і в процесі ухвалення рішень. Персональний склад експертних рад та конкурсних комісій ніколи не буває сталим. Таким чином забезпечується змінність, тобто ніхто тривалий час не має доступу до прийняття рішень в тій чи іншій сфері. Існує механізм контролю з боку правління за рішеннями експертних рад, за тими процесами, які відбуваються в програмах. Стосовно грантів, бюджет яких перевищує 50 тисяч доларів, застосовується дворівнева система прийняття рішень, коли спочатку проект розглядається експертною радою, а потім додатково виноситься на розгляд правління фонду, його вищого органу. І це виправдано, особливо в тих випадках, коли ми бачимо, що йдеться про проекти, які впливають на деякі суттєві, найбільш суттєві напрямки нашої програмної роботи. Власне, хто є партнерами Міжнародного фонду відродження? Ну, в абсолютній більшості випадків це громадські організації. Це означає, що ми дуже велику увагу приділяємо тому, щоб наші партнери не були партійно, політично заангажованими. Ну, тобто ми не можемо працювати з політичними партіями, з суб'єктами, які борються за голоси виборців чи здійснюють повноваження державних органів. Хоча це не значить, що ми не надаємо допомогу державним органам, однак така допомога майже завжди здійснюється за посередництва громадських організацій, тому що ми, власне, просуваємо культуру включеного співробітництва між громадянами та державою. Тому навіть якщо ми допомагаємо реалізувати певні стратегії, наприклад, органам місцевого самоврядування, то практично завжди ця співпраця здійснюється за допомогою партнерських громадських організацій. Так само ми не можемо працювати, наприклад, з релігійними об'єднаннями, це не наша сфера. Хоча в той же час ми неодноразово допомагали організаціям, які включені чи є безпосередньо пов'язаними з релігійними об'єднаннями, ну, наприклад, в сфері допомоги постраждалим від війни, В сфері протидії насильству, в інших гуманітарних питаннях. Тобто тут є певна межа, яка відділяє нас в співпраці між тими, хто відповідає нашим критеріям партнерства і хто ні. Отже, детальніше про принципи нашої роботи, про програмні пріоритети, про способи розпочати співпрацю з нами ви можете дізнатися на нашому сайті, на наших сторінках в соціальних мережах. І ми запрошуємо до активної співпраці, ми запрошуємо нових партнерів, ми завжди відкриті до нових партнерств, що засвідчується і нашою статистикою. Щороку, як мінімум, 25-30% наших грантерів є новими партнерами. І це створює шанс для кожного, це створює шанс для всіх організацій, кому близькі цілі і цінності відкритого суспільства і демократії.